Привіт, Барбі! Я тут сходила на фільм і зрозуміла, що він у мені пробудив неабияку ностальгію, як і в дуже багатьох людях навколо. Тому я вирішила, що це достатній такий привід, щоб нарешті запустити давно плановану серію «Ностальгія». Штука в тому, що моє дитинство минуло з доволі таки обмеженим доступом до інтернету, що дало мені змогу добряче так морально прикипіти до ігор, зокрема, які мені були доступні. І сьогодні я хотіла би разом з вами зіграти в ігри про Барбі. Деякі з них без жартів справді сформували мене як людину. Мене дуже бісить мошка у мене на моніторі. Та що, гайда? Отже, в нас сьогодні на порядку денному три гри. Дві гри про Барбі, в які я грала в дитинстві, якими неймовірно захоплювалася, і одна гра з секретиком, яка не зовсім про Барбі, але я згадала, що я в неї грала, і я жахливо, я просто душу хотіла продати, щоб її знайти, встановити і пограти. Отже, першою нашою грою сьогодні буде Barbie Fashion Show. Як з'ясувалося, зняти стару гру не дуже просто, але я змогла. Флешбеки пішли. Зразу скажу, що сі ді-рому у мене не було. <laughs> Я грала в жалюгідні піратки, навіть не з дисків.
Welcome to the wonderful world of fashion.
Гайда. Я мріяла про такий стіл. Барбі сидить, малює. І тут до неї приходить вона, богиня. Ця гра неймовірно мене надихала стати дизайнеркою одягу. І я жахливо це хотіла, але з якоїсь причини я не вірила в свої сили. І коли побачила, що на художці якась дівчинка малює краще за мене, це була трагедія. Отже, нам треба three really awesome outfits. The School Spirit. Наша подружка нам пообіцяла, що навіть попри те, що дедлайн вже скоро, вона обов'язково ж візьметься за свою роботу. І нам треба починати вже, тому гайда. Ух, ця музика. Нам треба вибрати, що ми взагалі будемо робити. Почнімо з безрукавочки і якихось пафосних штанців, абсолютно широких. Я вже відчуваю, як мода повертається, тому що це абсолютно те, що я би носила. Чесно. Далі нам треба вибрати колір тканини. А ще тут можна малювати. Йой! Спробую відтворити свої улюблені штани. Головне, щоб це не почало виглядати як якась американська пропаганда. Вони зірочки не тому, а тому що зірочки – це круто. І такий дуже такий a little bit of spice. Та, тут, звісно, можна би було повихизовуватися, але в мене мишка. Почуваюся жахливо. Хай буде. Я цілком задоволена цією роботою. Ще можна тут додати на колінці сердечко і сердечко. Ні, їх не видно, де контрол-зет? Камізелька. Вибачте мене за те, що я зараз роблю.
Гайда. Я весь цей час могла малювати паттернами. І нам треба fun details. Так, і напис мені потрібен. І я абсолютно впевнена, що в дитинстві я робила кращі колекції, ніж зараз. Смак поплавало. Добре, я вважаю, це перемога. Дизайном номер два у нас буде платтячко. Які в нас зараз є трендові штуки? Та, боже, господи, які в сраку тренд, ти про що? Але я пропоную це стилізувати. У нас тут будуть зірочки. Ця колекція присвячена зірочкам. Я не знаю чому, але я так вирішила. Окей, і дизайн номер три. Шорти і якась штука з довгим рукавом. І шорти мають бути джинсові. Тема чорні смужки. Я вважаю, це шикарно. Що ж,
This outfit is totally cool.
звісно, він totally cool. Наші three outfits. І нам потрібно підібрати для них модель. Отже, в нас є Барбі. Також у нас є Барбі. А ще у нас є Барбі. Cool pair of shoes. От наша cool pair of shoes. Я ніколи, я в дитинстві ненавиділа шльопки, бо мені їх забороняли носити. І тому я не розуміла, типу, чому їх сюди подають як взуття для fashion-шоу. Оце, оце мій улюблений колір волосся. Я не скажу, що я одного разу ним не надихнулась. Подивіться на неї, вона чудова. Наша модель готова. Наша друга модель. Думаю, прекрасно. Гайда на сцену! О, розвал всього. Як же мене люто флешбечить, ви не уявляєте. О, качає. Позуємо. Давайте, погнали. А, пропустила! При тому найвеселіше, що я тут уявляла себе не стільки моделлю, як от реально дизайнеркою. О, ти маєш пальчиком показати таку... Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Звісно, ти що, я так довго до нього готувалася. Давай вже! Так, в неї написано ідея на грудях. І що? Ну таке, я б не робила шкільну колекцію. Типу, вибачте, я не хочу в школу, ніяких back to school для мене. Це розвал всього. Як же я її обожнювала. Ну, музика прекрасна. Я, я шаленію з того, наскільки мода повертається просто. Та, мені соромно за ці дизайни. <laughs> Мені дуже соромно за ці дизайни. І з кожним новим шоу нам приходять все нові нові паттерни, все нові нові дизайни і види одягу, які можна стилізувати. Я вважаю це прекрасно. Ніщо так не розвинуло мою творчу натуру, як ця гра в дитинстві. Я в неї могла залипати буквально годинами. І іноді я, до речі, Навіть шкодую, що я не пішла в якісь там дизайнери. Приємно поностальгували, ходімо далі, тому що далі нас чекає. Друга моя неймовірно улюблена гра – це Barbie The Explorer. І оскільки ми знаємо, що Барбі доступні всі професії, я вирішила не обмежуватися одною лише дизайнеркою, а й на дослідницю теж перемкнутися. До речі, якщо ви хочете, щоб я продовжила огляд старих ігор Барбі, наприклад, Barbie Working Woman! Роботяща жінка. Пишіть в коментарях. М-м, давайте easy, хто я така? Штука тут ось в чому. Нам дано три локації для дослідження. Є також четверта, але її треба розблокувати, пройшовши три перші. Почнімо з Тибету. Погнали! Mountain Trail. Барбі збирає кристалики, стрибає через колоди. Вибачте, що я там всі три не зібрала. Я у дитинстві мала скіл. Зараз я помру, дивіться. А ні, не померла. Вперед, Барбі! Let's go party! Оп, секретик, зацініть секретик. А що в Тибеті є цікавого, крім монахів? Тут козлик. Оп, козлик буцається. Чи навчилася стрибати за ці двадцять років?
Careful. It looks like a long way down.
Ви тільки гляньте на ці краєвиди. Господи, як це прекрасно. Ау. Чекайте, треба розбігтися і добряче оп, оп. Ні, треба оп, оп, треба оп, оп. А як какать? Повільно пройти. Га! Це перемога! Господи, яким це все мені колись здавалося красивезним. А зараз я качаю, типу, сто п'ятсот модів на Skyrim, тому що мені мало графонію, розумієте? О, тут починається сніг. Тут козлик котить камінь, а ще тут є лід. І дивіться, вона хекає, в неї пара з рота. Наша задача тут встигнути натиснути на пробіл. Це якось занадто складно, як для першого рівня я вибрала. Раз, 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 раз. Ага, ми йдемо повільно по крихкому льоду. А тут козлик. Опа, тут якась печера. А, це наш фінал! І ми йдемо подивитися на інші локації. Що в нас тут є в Єгипті? В багно не можна наступати, інакше втонеш. Втопилась. Ладно, спробуємо з ураганом якось впоратись. Воп!
There's a lot of sand dunes here.
Ага, зрозуміло, як треба, дівчаточка, Барбі сила, верблюди. Ну, звісно, хто ще може бігати в Єгипті, крім як, як верблюд? Оці локації мені дуже подобались. Так, тут треба прокотитися. Бачите, тут хтось щось продає. От що ми втратили, розумієте, що ми втратили?
Краса. Ой, тут ще іноді білизна чиясь висить, ну, типу, екран з водичкою. О, так, Тіптоус нас рятують від того, щоб тонути в болоті. А що тут? Що тут? О, пришвидшення, давайте. Бжим-бжим-бжим, бжим-бжим. Барбі на спідах. У, які ми швидкі. А від чого ми біжимо? <laughs> Перемога! Тому ходімо до наступної гри.
Welcome. Hello, my dear. Oh, now then, um, wait a minute, where am I? You see, my dear, castles can be very big and very empty. So, we would like you to help us decorate them all, and you will also have a helper fairy. Her name is Tatiana. Tatiana could really use your help, dear, to free Cinderella.
Тетяна? Чому Тетяна?
You see.
Так, ну тобто ситуація наступна. Ми декоратори замків. Так, це діснеївська гра. Діснеївська гра за мотивами Попелюшки. При тому, що ми тут рятуємо Попелюшку. Ніякі не принци, типу, я. Одна із моїх улюблених ігор теж, тобто, ви розумієте, що мені подобається, <laughs> і не дивно, що в мене там на задньому фоні пофарбована мною шафа. Так, ну Тетяна нам наробила справ. За її іменем зрозуміло, що її не варто було брати на роботу. Господи, це що, Таймс-сквер чи що? Звісно ж, нам треба водичка. Нам треба а, дерева. Які тут будуть дерева? А де замок? А, от наш замок. А, опа. Ладно, деревами займемося потім. Так, він має бути кольоровий. А ще нам треба захиститися від злих чуваків. Двері теж мають бути кольорові. І стіни мають бути всі кольорові. Кольорові, я сказала. Є щось, крім цього всратого жовтого кольору. Рожевенький буде. Погнали всередину! Отже, наше планування хати. Типу, який сім, шановні, вибачте, в мене є дещо краще. Як і продублювати? Е... Що ж, тут як у створенні персонажів в Сімсах можна залипнути дуже надовго. Ну, а потім ти збираєш усі п'ять ключів і щось має відбутися. Що має відбутися? Так, а тепер нам треба походити по замку і пошукати ці штучки. Але я не бачу їх. Я тут наставила всякого. Ну, це було дуже довго, я серйозно залипла трошечки. Так, вона має почати спарклитись. Кімната з музикантами. По-моєму, я щось засікла. Опа! Опа! Блін, у нас ще другий поверх, ладно. Найбільший прикол в тому, що тут є коморка для мишей, як з мультика. М, на першому вже все, ходімо на другий. Платтячко, як з мультика! Та нема тут нічого.
Так, лишився ще один, і ми врятуємо Попелюшку. Блін, я реально його провтикала. Він десь тут, зараза. А, ось він. А, сліпе. Oh my! Пливи, рибо, пливи. Так, ну що ж, я перемогла. Дякую вам за те, що приєдналися до моєї сьогоднішньої ностальгії. Якщо вам сподобалася ця задумка і такий тип відео, будь ласка, напишіть про це в коментарях. І, можливо, я таки розберуся і зможу дізнатися, як має виглядати proper working woman. Що ж, до нових зустрічей! Бувайте! Там, не знаю, підписуйтесь на канал, ставте подобайки і все таке. Не забудьте коментар. Коментар не забудьте. Все, па-па.